Іванівна, Медвеже вушко, Троян.
А
Льоня Міщук пропрацював у нас водієм 12 років. Це вже 13 рік пішов. Із них один рік він був в АТО. Там отримав поранення, контузію, довгий час лікувався, але знову повернувся до нас. Це людина світлої душі, чуйний, доброзичливий, з великим серцем, якого дуже мало можна зустріти в наш час. Безвідмовний. Ніколи нікому він не сказав не то, що грубого слова, а навіть сердито не поглянув ні на кого. Це ми завжди його називали старші люди, ми завжди його називали наш Льонечка. І зараз серце переповнює такий біль, що дуже важко говорити, тому що людина здорова була, така гарний, кремезний, гарний сім'янин, чудовий чоловік, батько, дідусь, син, брат. Не вистачає слів, щоб можна сказати про цю людину стільки багато хорошого. Сьогодні дуже багато приїхало наших людей, і ми допомагали і сім'ї, як могли, щоб намагалися його спасти. Але я вважаю, що вина лікарів в тому, що не зробили пробу на контрастний розчин, і він дав алергію. У Льоні почався, він впав в анафілактичний шок, з якого вроді вийшов. Як ми його не старалися спасти, як не намагалися допомогти родині, але смерть невблаганно забрала з наших рядів чудову людину, мужнього воїна.
Ми до останнього вірили, що він.
Хай йому завжди буде земля пухом, а в нас в серцях наших буде вічна пам'ять про нього.